Ось такий улов сьогодні у мене був. Гарний. Зараз будемо чистити і підготовувати баночки. І робити в автоклаві з овочами. Доброго вечора, ми з України. Це канал Людок Село і Город. Попитка номер 2. Обміняли автоклав. Знов граюся з резинкою від этого. Так, все вроді приготувала рибу, карасі в томаті з цибулею, морквою. 5 баночок приготувала, ще й кришки буду випробувати заодно Полінка і господарочка. Щось мені господарочка не дуже нравиться. І попробую Полінку. І зараз будемо загружати сюди і ставити на процес. Залили водою. Приблизно 2 см є. Зараз буду надівати кришку. Але накачали. Скажу так, що для жінки дуже важко. Ножним на вісу, бо шланг не достає, то це дуже важко накачати. Звісно. Ну, тепер по інструкції додамо в цей отвір трошки олію і поставимо термостат. З горем пополам щось виставила. Ну, розумію, що неправильно щось виставила. Треба було, мабуть, на більше. Я виставила 30 минут, а я так розумію, що треба було 60 минут виставляти. Ну, зараз будемо щось дивитися, бо з електричним автоклавом це не так просто. Перший раз. Зараз будемо дивитися, що далі робити. Наконец-то, наконец-то я розібралася з терморегулятором. Це капець. Це до нього треба ще відео відсилати, як спеціально виставляти температуру і все на світі. Оказується, я неправильно виставляла температуру. Якщо написано було, що зовнішній 25,6, а мені треба, допустим, 110, то це треба було перещолкувати. Ну, це я вже в кінці відео покажу, як це робити. Бо для таких, як я, Тундуков, треба детально розказувати. А я виставила, тут написано зараз буде 25,6 і точка. А мені треба було 110, допустим, то мені треба було прощолкати так, щоб тої точки не було виставляти температуру.
От тепер воно включило нагрів пішов. Ну, тепер будемо чекати. А я час сиділа, ніяк не могла вдуплитися, як його включить. Це капець. От тобі і автоклав. Електро. Ну, ти набирав протягом 1,5 години свою температуру. І зараз відлік піде в обратну сторону витримки 30 хвилин. Зараз 109. Трошки зачекаємо, буде 110 і піде таймер на відлік назад. На 30 хвилин. Можливо, рибу з овочами я і набагато поставила на 30, але це риба, я буду експериментувати, дивитися по часу. Наскільки зараз я поставила на 30 хвилин на 110 градусів. Побачимо, що з цього вийде. О, відключився. І пішов відлік. От зараз буде 30. І от 30 хвилин воно должно протримати. Побачимо, що з цього вийде. Чекаємо. Ось і настав ранок. Достала я свою консервацію. Так, перетримала. Мабуть, трошки треба було не 30 минут, а хоча б хвилин 25-20, так як було написано. Трошки підгоріло, я так розумію. Але нічого. По кришкам. Не знаю. Господарочка, мабуть, не підходить під автоклав. Він погано закатується, хоч у мене і автомат. Полінка більше підходить, ну, трошки вздуті. Ну, я думаю, що нічого страшного немає, то що вони вздуті. Стоятиме вони будуть. Зараз спробуємо. Так, трохи підгоріли. Але Зараз попробуємо на вкус, на смак який. Кісточки розм'якли повністю. А смачна. Хоч і трошки вона пережарилася, но смачна. Ну нічого. В следующий раз будемо по времени трошки менше держать. І буде вообще бомба. Так що автоклав рулить. Дякую за перегляд. І я вирішила на термостат, оцей термометр, електротермометр для автоклава зробити віддільний ролик, бо я шукала по інтернету, ніхто не об'яснив, як його включати, як його настраювати. Скільки я передивилася, я не знайшла. Тому я зроблю віддільний обзор для нього. Як я вчилася на ошибках і як його правильно виставляти.